Вітаю! На сьогоднішньому уроці говоримо про додаток. Отже, спочатку ми з вами повторимо той матеріал, який вам відомий із 5 класу. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет, на який переходить дія. Найчастіше додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Всі питання непрямих відмінків ви бачите на екрані. Це всі питання відмінків, крім називного, тому що форма називного відмінка пов'язана із підметом. Це вам вже відомо. Давайте розглянемо на прикладах. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Тут виділено жирним шрифтом якраз додатки в кожному реченні. Любіть кого що? Україну. Слово «Україна» означає предмет, на який переходить дія, і відповідає це слово на питання знахідного відмінка, непрямого. Будемо з ким? З нею. Точно так же питання орудного відмінка. Бажав я для скорених волі, для скривджених кращої долі і рівного права для всіх. Тут багато додатків в цьому реченні. Бажав я чого волі, чого долі, чого права. Бажав для кого? Для скорених, для кого для скривджених, для кого для всіх. Крім того, що додаток найчастіше виражається іменником у непрямому відмінку або займенником у непрямому відмінку, він також може виражатися тими частинами мови, які перейшли в іменники, наприклад, прикметники або дієприкметники, які перейшли в іменники, як у нас в другому реченні, скорених, скривджених, дієприкметники у значенні іменника. Додатки можуть виражатися і цілими словосполученнями, інфінітивами, і навіть нерозкладними словосполученнями, які означають, наприклад, назву по перший рядок твору якогось. Приклад. Три явори посадила сестра при дорозі. Сестра посадила кого що? Три явори. Тут у нас додаток виражений словосполученням із кількісним значенням. Жити чесно, трудитися для людей вчили його і вдома, і в школі. Вчили кого? Чого? Жити. Вчили кого чого? Трудитися. От у нас інфінітивом виражені додатки. Інфінітив, нагадую, може бути будь-яким членом речення, підметом, присудком, додатком, означенням і обставиною. З означенням ми з вами попрацювали, з підметами, присудками попрацювали, тепер ось якраз до додатка дійшли. І, як я вже говорила, може бути виражене навіть цілим рядочком із якогось твору, наприклад, із пісні. Дівчина наспівує, а кого що наспівує? Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці. І додатком у нас з вами є цілий рядок пісні.
Отже, це правило, яке ми з вами знали з 5 класу, і трошки розширили, попрацювавши з прикладами, щоб було зрозуміло, чим виражаються додатки. Настільки ви знали в 5 класі. Отже, всі додатки, крім тих, які виражені інфінітивами, вони називаються інфінітивними, зрозуміло, інфінітив, інфінітивний, легко запам'ятати, поділяються на прямі і непрямі. Прямий додаток, тут нам треба пригадати з вами матеріали минулого року, 7 класу, тоді, коли вивчалися дієслова, і одна із граматичних категорій дієслів – це перехідність, неперехідність. Отже, все, що стосується перехідних дієслів, сьогодні нам знадобиться на уроці для того, щоб вміти правильно визначити вид додатка. Отже, прямий додаток залежить від перехідного дієслова, чому ми згадали про перехідні дієслова, і перебуває у формі знахідного відмінка без прийменника. Знахідний відмінок без прийменника – це основна форма вираження прямого додатка. Приклад. Мохнатий джміль із будяків червоних спиває мед. Спиває кого що? Мед. Дієслово спиває є перехідним, і від нього прямо переходить дія на додаток мед, який перебуває у формі знахідного відмінка без прийменника. Отже, це прямий додаток. Дівчинка купила два олівці. Купила кого що? Два олівці. Тут у нас прямий додаток виражений цілим словосполученням із кількісним значенням. А ми з вами знаємо з попереднього повідомлення, що у нас додатки можуть бути виражені і цілими словосполученнями. Дієслово «купили» є перехідним, і два олівці якраз це словосполучення, яке вжите у знахідному відмінку без прийменника. Крім того, як і перехідні дієслова можуть при собі мати <clears throat> додатки у формі родового відмінка за якихось умов. Точно так же прямий додаток може стояти в родовому відмінку, якщо перед перехідним дієсловом є заперечна частка не, тобто дієслово є заперечним. Приклад, соняшники зовсім не ворушаться і нікуди не повертають голів. Кого чого голів? У нас з вами додаток виражений формою родового відмінка, знаходиться біля дієслова, яке є заперечним, ось вона частка не, тому цей додаток є прямим. Далі, це перша умова, і прямий додаток може бути виражений формою родового відмінка і бути прямим, якщо дія переходить на частину предмета. Не весь предмет, а тільки на частину. Приклад, біля печі мати висунула горщик і в миску всипала борщу. Всипала кого? Чого? Борщу. Тобто не весь борщ, який наготували всі господині на всій земній кулі, всипала мати, а тільки частку його, ну тобто миску там, як тут написано.
якусь його частину, тому слово борщу також є прямим додатком. Усі інші додатки, особливо звертайте увагу на те, якщо додаток виражений іменником або займенником із прийменником, це 100%, що він є непрямим, тому що в усіх наших правилах без прийменника. Точно так же без прийменника, точно так же без прийменника. Значить, якщо у вас прийменник при додаткові 100%, ви можете навіть не ставити питання, не визначати, в якому відмінку він вжитий, це буде непрямий додаток. І приклад, те ж саме речення, яке ми з вами сьогодні вже аналізували, тільки інший додаток. Мохнатий джміль із будяків червоних спиває мед. Ну, тут уже відразу ми з вами бачимо, що при нашому додаткові будяків є ще й прийменник, значить це непрямий додаток. Тому що не прямо переходить дія, а опосередковано через прийменник, а у нас дія повинна переходити прямо. Ну і хочеться закріпити сьогоднішній наш з вами теоретичний матеріал за допомогою практичних завдань. Ви можете зупинити відео, виконати практичні завдання, потім перевірити з нами. Для початку звичайне завдання треба розписати словосполучення у дві колонки, до першої з прямим додатком, до другої з непрямим додатком. Друге, таке напівтворче завдання, доберіть додатки, визначте вид, тобто який він є, прямий додаток чи непрямий. Але питання, які ось біля дієслова записані, вже підказують нам, яким буде додаток. Третє завдання. Трансформуйте подані речення в такі, де є підмет, від якого йде дія. Тут у нас з вами підмети не знаходяться в активному стані, вони в пасивному стані. Я був розбуджений щебетом пташок, тобто я не діяв, на мене дія переходила. І небо заволоклося хмарами, тобто точно так же підмет не діяв в пасивний стан, на нього дія переходила. Нам треба переробити так, щоб був підмет, від якого йде дія. Тоді з'являться додатки, і ми можемо з вами з ними попрацювати, точно так же визначити їхні види. І останнє завдання – запишіть словосполучення. Ми з вами бачимо, тут у нас з вами іменники вжиті у початковій формі, тобто в називному відмінку. Нам треба поставити їх в потрібному відмінку і дещо подумати над деякими словосполученнями, тому що тут треба бути зовсім обережним для того, щоб не припуститися граматичних помилок. Зупиніть відео, виконайте завдання, перевірте разом із нами. Ну а ми до перевірки. Працюємо з першим завданням. Отже, ми повинні були до першої колонки віднести ті словосполучення, у яких є прямий додаток. Шукаємо ж прямі додатки. Перше не виписуємо, тому що тут є прийменник, значить його вже відразу відкидаємо. Це значить, що це словосполучення з непрямим додатком. Отже, до другої колонки. Розбити кого що? Лоб.
Ось у нас лоб, прямий додаток, тому що виражений <clears throat> формою знахідного відмінка без прийменника. Далі, друге, з'їсти хліба. З'їсти кого чого. Родовий відмінок без прийменника. І хліб не весь, який у нас з вами в буханцях, в булках, ще не спечений хліб, тобто в борошні, знаходиться на усій планеті, а тільки частинку, ну, можна шматочок хліба, можливо, два шматочки, можливо, буханець, батон і так далі. Тобто тут частина, як у нас з вами за правилом, це теж прямий додаток. Далі, відчинити вікно. Ну, тут форма знахідного відмінка без прийменника при перехідному дієслові. І заступити прохід, та ж сама ситуація. Отже, до першої колонки нам треба було віднести чотири словосполучення: розбити лоб, з'їсти хліба, відчинити вікно, заступити прохід. Всі інші словосполучення були із непрямими відмінками, з непрямими додатками. Вдарився об стіл. Я вже сказала, що тут є у нас прийменник, значить 100% непрямий додаток. Запобігти нещастю. Тут у нас немає прийменника, але запобігти кому чому давальний відмінок, а у нас прямі додатки формою давального відмінка не визначаються, тому теж до другої колонки. Не чекати на обід. Ну, тут знову ж таки є прийменник, тому відразу розуміємо, що це вже непрямий додаток, і відносимо до другої колонки. Покладатися на брата — та ж сама ситуація, звертатися до знайомих — та сама ситуація. Отже, ці словосполучення треба було віднести до другої колонки. Наступний момент. Доберіть додатки, визначте вид. Мріяти з ким, про що. Ну, наприклад, мріяти з однокласниками, про що, про майбутнє. Обидва додатки будуть непрямими, тому що ми бачимо прийменники і при питанні, значить і при додатках наших точно так же. <clears throat> Далі, обрати кого, ким. Ну, наприклад, обрати Петренка старостою. Кого що Петренка, це у нас з вами буде прямий додаток, старостою непрямий додаток, тому що орудний відмінок, навіть незважаючи на те, що при ньому немає прийменника. І пишатися ким чим, тут можна один додаток написати, пишатися перемогою, наприклад. І це буде теж непрямий додаток, тому що вжитий у формі орудного відмінка, навіть незважаючи на те, що при ньому немає прийменника. <clears throat> Наступне завдання. Трансформуйте подані речення в такі, де є підмет, від якого йде дія. Я був розбуджений щебетом пташок. Переробили: щебет пташок розбудив кого, що, мене. І у нас з вами став додаток мене перехідним, прямим, тому що від перехідного дієслова до нього ставимо питання розбудив, а це і є перехідне дієслово. І хмари заволокли небо, заволокли кого що небо. Слово небо у нас з вами стане прямим додатком, тому що на нього прямо переходить дія із перехідного дієслова заволокли.
Ну і четверте завдання. Тут треба бути дуже обережним, тому що інколи у нас з вами поєднуються два дієслова, а ось іменник або займенник при них може перебувати в різних відмінках, тобто вони будуть потребувати різних відмінків. Люди на це не зважають і тому поєднують одну форму відмінка із двома дієсловами, які цього не потребують. Приклад. Цінувати когось що дружбу, берегти когось що дружбу. Тут у нас все нормально. Цінувати й берегти дружбу. Дружба буде знаходитися у формі знахідного відмінка без прийменника, і це буде прямий додаток. Далі боротися і долати труднощі. Боротися з ким чим, долати кого що. А тут нам треба буде попрацювати. Боротися з труднощами й долати їх. З труднощами. У нас з вами буде непрямий додаток, а долати кого що їх прямий додаток. Розуміти і захоплюватися музика. Розуміти кого що музику, захоплюватися ким чим. Тут теж треба працювати як в попередньому завданні. Розуміти музику, і слово музику буде перебувати у формі знахідного відмінка без прийменника, отже буде прямим додатком. Захоплюватися ким чим, нею, тобто музикою. Ну, ми не будемо два рази повторювати одне те саме слово, у нас для цього є займенники, щоб було красиво, правильно і не було тавтології. Захоплюватися нею, слово нею буде непрямим додатком, тому що перебуває у формі орудного відмінка. Ну і для того, щоб ви могли ще раз перевірити свою роботу, тому що з голосу, можливо, її перевіряти важко, ось перед вами на екрані те, що ми з вами тільки що опрацювали на кожному завданні. Тут виписані тільки словосполучення з прямими додатками, отже, ви розумієте, що друга колонка – це всі, які у вас були до цього. Можливо, ви записали свої словосполучення, і у вас трохи не так. Скоріш за все, що ви записали інші словосполучення. Це так, як треба було переробити речення, в яких підмет перебував в пасивному стані, щоб були речення, в якому підмет є в активному стані. І словосполучення, з якими ми попрацювали, це у нас з вами такий практикум для усунення помилок граматичних, тому що люди поєднують неправильно біля різних дієслів, які потребують біля себе форм різних відмінків, поєднують за допомогою сполучника «ї» та «і», і виходить у нас з вами граматична помилка. От для того, щоб їх не було, ми з вами якраз і з додатками працювали, і ще раз повторили, що треба слідкувати за мовленням, і тоді, коли ми з вами складаємо речення, пишемо якісь творчі роботи. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.